Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Volkswagen Golf. Це у нас п'ятий дві тисячі шостого року, один і шість ем пі ай, е, на гарних фарах, е, відполірованих, на ось таких, е, колпачках. Зараз його покажу вам по салону. По салону автомобіль в більш-менш збереженому стані, як для дві тисячі шостого року, датчик світла, електростеклопідйомники, комплектація Gold, до речі, п'ятиступочка, е, мультимедіа, диски, м, та АУКС. Ось так виглядає автомобіль всередині. Зараз його покажу ще задній ряд. Задній ряд автомобіля в ідеальному стані, ніде нічого не затерте. Все добре, карти дверей також. Зараз покажу його ще навколо. Ось так автомобіль виглядає. один і шість ем пі ай. Самий класний, самий надійний мотор. Є моменти по кузову, звичайно, але зовсім не критичні, тому автомобіль вартує вашої уваги. Е, такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, Голосіївський район, біля метро Васильківської. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.